Роз'яснення щодо Т Ц К та С П багатьох цікавить. Що ж таке Т Ц К та С П в положенні? Це військовий орган влади, який був утворений. Ну, взагалі це не тільки військовий орган влади і військове управління, згідно положення про Т Ц К С П постанови Кабінету міністрів. Його створили війська сухопутні, командування сухопутних військ. Будь ласка, читайте уважніше положення про Т Ц К та С П. Можете знайти про це, що це орган військового управління. Так, він має відношення до органу виконавчої влади. Але, але, на жаль, армія не може створювати підрозділи. Не може командування створювати будь-які підрозділи. Саме так. Не передбачені законом. Бо це злочин. Так і живемо, шановні українці. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує триста гривень. Розгорнута відповідь коштує від п'ятисот до тисячі гривень юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Консультація стосовно теми Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні випадки коштує тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Складання заяви в суд коштує тисячу гривень. Складання позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Став лайки, вподобайки, репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.